Як, як думаєш, до Лебіги прой- від Лебіги прийдуть люди? Я ж кажу, що мені. Блять! Блять! Треба, щоб хаєшку не закинув. Непередбачуване місце, сядем. Виродок. То не я! Не їдь до мене, блять! Двох просто роз'їбав, як сезон, сес, блять, сезон дощів. Я ж кажу, мені похуй, чи хтось прийде. Я вам вже казав свою позицію, що я. Я дуже, ну, типа, я лупашу сам, розраховую на власні сили, мені просто той момент приємний, що, типа, я дійшов до моменту, коли мене там замічають топові стрімери, коли запрошують, це ахуєнно. Я завалююсь заради авантюри, так само, як і до Ярох. Типу, чи буде якийсь буст? Мені абсолютно до лампочки, тому що е, вже сьомий рік я їбашу сам, я от навчи... ну, я зрозумів, що ні на що сподіватись не треба. От, а от саме поспілкуватись, мати змогу поспілкуватись, там поконектитись, побачити, що за люди, оце класно. І от сьогодні ми п'ять годин провели граючи, я вам скажу, сука, заникаюсь, щоб мене знов ніяка падла не завмочила.